Майже 2 тижні тому під час чергового масованого обстрілу Росії України одна з ракет влучила у житлову багатоповерхівку у Дніпрі. В результаті вибуху загинули понад 40 осіб, більше 60 постраждали. До пошуку людей, які опинилися під бетонними стінами, долучилися не лише поліцейські та рятувальники, але й службові собаки. В операції брали участь семеро з 14 навчених чотирилапих помічників.
Ми працювали от з 18 десь 30 і до 22 години поспіль ми не відходили від завалу. Ну, практично зовсім. Ми там стояли на колінах, сиділи біля того завалу, бо чекали постійно, що зараз нас покличуть ДСНС і ми будемо набивати їм нові і нові локації. На жаль, після першого огляду завалу ми вже розуміли, що в зоні обрушення живих людей немає.
Таких чотирилапих рятівників називають універсалами через те, що вони вміють знаходити під завалами не лише живих людей, але й загиблих, розповідають кінологи. Під час виявлення постраждалого собаки подають різні знаки, залежно від того, чи жива людина. Якщо має ознаки життя, то собака гучно лає, якщо ні, лягає на землю та ховає ніс.
На даний момент в нашому загоні більш преобладають це бельгійські вівчарки, бо вони більш універсальні собаки, з якими проще працювати і яких вони більш мотивовані на цю роботу, на цю працю, але є і винятки, як, наприклад, у нас є бігль, який чудово шукає і живих людей, і мертвих. Але <clears throat> для цієї праці ми більше полюбляємо працювати з вівчарками, але тут більше якому як подобається.
Пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антарес» вже багато років працює по всій території України. До початку повномасштабного вторгнення Росії собаки також допомагали ЗСУ, а ще займались пошуком зниклих цивільних. Кінологи зазначають, що багато українців не знають, як реагувати в разі зникнення людини. Через те, що люди своєчасно не звертаються за допомогою, ймовірність того, що зниклого знайдуть живим, майже дорівнює нулю.
В нас немає такої, знаєте, чіткої координації між службами офіційними, і це велика проблема. Бо нам дзвонили, коли вже там пройшла п'ята, шоста, сьома, вісьма доба з моменту, коли зник родич чиїсь. І ми розуміли, що ми вже не шукаємо живу людину.
Тому кінологи створили пошуково-рятувальний кінологічний загін, в якому собаки зможуть відшукати як живу, так і мертву людину. Загін «Антарес», створений у 2008 році, базується у Павлограді. З 2013-го команда кінологів за власною унікальною методикою навчає собак розшукувати живих та загиблих людей, а також рештки.
З 2017 року саме ця собака стала залучатися Генеральним штабом ЗСУ Тоді проєкт мав назву «Евакуація 200» з пошуку тіл полеглих наших воїнів. А зараз він має назву «На щиті». І ми до цього часу знаходимося в цьому проєкті, тільки тепер роботи набагато більше. І ми розуміли, що треба, щоб собака шукала гарно як живих людей, так і загиблих. А нам казали і навіть наші європейські друзі, що це неможливо, бо собака шукає або живу людину, або мертву, треба об'єднувати це в одній собаці. Ми зробили це, і на сьогодні ми маємо 9 таких собак, універсальних собак, які навчені шукати гарно як і живих людей, так і мертві тіла та рештки.
Хоча інші кінологи казали, що неможливо навчити собаку шукати і живу, і загиблу людину одночасно, Ларисі Борисенко та її колегам вдалося винайти свій унікальний метод. Сьогодні в Павлоградському загоні працюють 9 таких універсальних собак і 5, які спеціалізуються на пошуку живих людей в умовах техногенного завалу та природного середовища.
У нас є ще напрямок каністерапії, і в нас є каністерапевтичні та візитерські собаки. Ми працюємо з людьми з обмеженими можливостями, в реабілітаційних центрах багато працювали весь цей період, бо для нас війна почалася не в 22-му році, а в 2014-му. Весь цей період ми виїжджали в Донецьку область, працювали там в Луганській області, багато по Дніпропетровській, іменно в напрямку ще плюс каністерапія.
Після рятувальної операції у Дніпрі до кінологічного загону захотіло приєднатися більше десятка людей. Особливо цим зацікавилася молодь. Але, за словами фахівців, підготувати собаку дуже непросто. Також потрібен час, щоб навчитися людині працювати разом з таким собакою – майже 1,5 роки.
В нас не тільки собачники, в нас є кошатники, в нас є люди, в яких взагалі немає собак. Вони приходять по нашому телефону, а потім і долучаються до якихось пошуків, а потім так уже становляться координаторами нашими інфоргами. От там в соцсетях сидять інфорги, коли там якась людина гублиться, дівчата чітко розказують алгоритм пошуку для родичів, що робити, які кроки потрібно робити, коли подзвонити, куди подзвонити перше. Беруть орієнтування, ізготовляють, якщо є вже заява до поліції, розповсюджують це орієнтування і збирають групи, і там ще координують пошуки на місцевості.